Я, поки ми не почали, я скажу два слова, щоб для тих, хто звик чути мій монолог, що ми сьогодні записуємо цей епізод вдвох з Владою Зацаринною, нашою сі і о, і Владою на ДОУ, ну, якщо можна так сказати.
Да, всім привіт.
Я сьогодні зранку написав там пост до себе в блог, і ми це їхали на машині в Київ. Юля питає, що типа, ну а як ти кого оцінюєш в команді, от по цій шкалі своїй? Я кажу, ну, ну п'ять це, ну там, Влада з Максом, звісно, п'ять. Ну, потім почитаєш, я думаю, для тебе там нічого нового.
І цікаві у вас розмови в, в машині, я маю вам сказати.
Ну, машини для цього існують, правильно? Чим відрізняється е, приватний транспорт від громадського? Що в таксі, ну, чи в маршрутці ти не будеш обговорювати якісь сенситив теми. А в своїй машині, якщо це не китайська, звісно, то будеш.
Ну, так. І ну, у вас же вже не Тесла, то можна і там, да, пообговорювати. В Теслі, напевно, теж не варто.
Коротше, я тебе покликав на подкаст поговорити вдвох. Ем, можливо, в тебе якісь теми для обговорення. Я точно знаю, про що я хотів тебе порозпитувати на ДОУ, що там відбувається.
Ну, давай, може, мені здається, що зараз народ прийде тебе послухати через те, що відбулося на Джині. <laughs> Давай одразу почнемо з м'яса.
Ха-ха. Е, ну, якби я можу сказати, що у нас десь плюс чотириста підписників в телеграм-каналі, в телеграм-групі, точніше. Тому що у нас, коли падає сайт, ми зробили плашку, і там, типу, якщо у вас, ну, статус того, що по сайті, дивіться в девчаті. І девчат це веде на телеграм-канал чи на групу. І у нас там прям в п'ятницю до нас дуже багато людей доєдналося. От, я сподіваюся, вони не будуть слухати цей, <laughs> цей епізод сьогодні. Ну, я не знаю, що, що, що ти хочеш почути? Ми ж написали вже постмортем. Ми вже навіть е, сказали, що ми знайшли резюме, яке ми загубили. Типа, ну...
Але там не було, до речі, в постмортемі не було про те, що ви зробили для того, щоб це не повторилося.
Е, да, це правда. Там багато всього не було насправді. І мені, звісно, радують люди, які приходять в коментарі і пояснюють, що там, а, то, на що ви заставляєте розробників вночі релізити, а у вас неправильний кю ей.
Найпопулярніший коментар на тому.
Да, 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 да. Я там, я сказав, що ми звільнили архітектора. А от архітектор це налажав, я кажу, ми звільнили архітектора. А, і, звісно, ну, публічний е, постмортем, його мета, ну, по-перше, не, не те, що там знайти, хто, хто був в цьому винний, і е, навіть, ну, все одно ми не все розповідаємо на паблік. Ну, як, як будь-яка комунікація, де, я думаю, у вас так само. Там, то, що ми говоримо в команді, і то, що ми говоримо наружу, це трошки різні речі. Хочете дізнатися, що ми говоримо всередину, ну, типу, треба бути всередині. Приходьте. Але м- там дійсно проблеми були не... Ну, як, типу, головний висновок, який ми зробили, чи не зробили, не висновок навіть. Головна штука, це не те, що хто, хто там налажав, хто запустив скрипт, який там зніс файли, чи що нам довелося там щось міняти. А типа, чому це сталося в принципі, і як зробити, щоб цього не, не ставалося.
А, ну, напевно, зараз поки головний висновок того, що у нас є одна людина, наш DevOps Ден, який відповідає, типу, за, за прод, і ми домовились, що програмісти без нього поки не лізуть активно міняти щось на сервері. От, що, в принципі, ну, непогано.
Вночі. <laughs>
Але я не впевнений, я не думаю, що це треба пояснювати нашим програмістам.
Да.
Після такого experience у в мене б дрожала рука, якщо чесно, знаєш, там щось релізити на прод. Я оце згадував, як я поклав каси залізничні, і, ну, ну, типа, мені одного разу вистачило, другий раз я їх вже не клав, я перевіряв десять разів.
Ну, а ти прям відчув, що вони сильно переживали? Ну, це, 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 це було прям видно, да?
Да, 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 я, ну, я прям, ну, я успокаював Антона, ну, типа, його якби заспокоював, тому що він сильно переживав за це, звісно.
Ага.
Для нього, тим більше, там, знаєш, така штука, яку нас, в принципі, не сильно просили особливо.
А, ну це тоді.
Макс питав, на що ви це взагалі полізли туди?
Оце найкраща підтримка, знаєш.
От, ні, ну, в тому плані, що це не якась така фіча, яку прям треба було зробити прямо зараз. От, і Антон там закопався, він там переробив, у нас зараз буде реально класна система роботи з цим резюме, дуже круто. От, і е, той скрипт, який він запустив, який, типу, зніс ці аватарки, він взагалі до релізу резюме він не мав, типу, відношення ніякого. Тобто ми могли перелізнути цю фічу, вона, може, там працювала, не працювала, але це ніяк, ніяк не пов'язано з тим, чому ми, типу, поклали джин. Так що, ну, це, знаєш, ну, я думаю, так, він більш за всіх переживав, тому. Але, не, не незважаючи, незважаючи на всі коментарі, типу, що ж ви такі тупі, <laughs> от, е, там пост під, пост підтримку набрав тисячу лайків, у нас вже давно не було тисячу лайків, так що...
Ні, їх не так багато було. Мені здається, вас більше підтримували. Так, да, да. Це в LinkedIn ти маєш на увазі?
Ні, ні, в Телеграмі, я не знаю.
А в, в LinkedIn там вас багато підтримували. Там люди прям реп- репостили ваш цей постмортем і казали, що класна комунікація. Ну, так. Тому загалом це теж...
Ну, це сомнительний, знаєш, приз. Ну, в тому плані, краще класна комунікація, ніж погана, але, ну, набагато краще не робити такі комунікації, тому що немає причин.
Це найбільша був бага, яка вилізла на Джині
Найбільший бага. Ну, я, це найдовший downtime, який у нас був за кілька років, напевно. У нас був, у нас епізод був, коли ми майже там два з половиною-три дні сайт не працював нормально, але він не лежав. Тобто він, там не було сторінки, типу, maintenance, він, типу, був, але, ну, половина, умовно, чому там. Коротше, він то працював, то не працював з перебоями там майже три дні. Це була найбільша стресова ситуація попередня, і це було там двадцять перший, напевно. От. Цього року це був п'ятниця, що, типу, краще, ніж понеділок.
цього року.
І, ну, але все одно, типу, ну, день без сайту. У нас були люди, які писали а, в підтримку і казали, в мене там, типу, співбесіда на два, а лінк на, типу, Google Meet в цій переписці. <laughs> Як мені зайти на мою співбесіду? Ну, хтось догадався, написав, а хтось, ну, напевно, пропустив співбесіду чи не подався на вакансію. Так що, звісно, ми переживали за це.
Нереально порахувати, да, які е, фінансові втрати у вас були за цей день? І чи були вони?
Ну, я не знаю, як ти порахуєш вартість ДОУ? Ну, знаєш, ну, в тому плані, що, щоб це порахувати, ну, я не знаю. Якщо це робити регулярно, то втрати величезні, тому що в тебе ти втрачаєш а, просто якби бренд втрачає довіру, і люди йдуть з Джина на альтернативі, навіть якщо вони не такі от зручні. Але якщо це один раз, ну, якби, не знаю, які там втрати. Коротше, я б не врахував, я не знаю. Я навіть про це не думав. Нам, ти, ти, ти бачиш втрати кожні п'ять хвилин, коли тобі пишуть щось, типа, що сайт, а чого він не працює, а коли запрацює. Мені це здається, це достатні втрати.
Ну, так, мені здається, на ДОУ найбільша така історія, ну, не те, щоб схожа, але це була, коли, пам'ятаєш, ми розсилку зробили з відкритими імейлами на, на всю базу нашу.
А, да, пам'ятаю, але коли це було, я нагадаю.
Це було п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, щось таке. І тоді ще всі почали переписуватися, один одному відповідати, пам'ятаєш? Це було прям...
Ну, слухай, мені здається, це, що це, це прям найбільший fail.
І ти тоді... Ну, мені здається, ну, от з точки зору там продукту і розробки, то да.
Ага, окей, а з точки зору не продукту.
Ні, ну можна ще, звісно, фейлом вважати, що ми досі там не зробили редизайн чи ще щось.
Ні-ні, ну чекай, ну це ж це те, що ти не зробив, це інша категорія.
<laughs>
Давай з того, що ти зробив.
Да, да, да. Але от того, що зробив, мені здається, що на ДОУ це був найбільше.
До тебе ще було оцей, коли ми робили редизайн сайту, то, що зараз вважається, типу, застарілим дизайном, до цього був інший.
Угу.
І коли ми його перезапус... переписали, перезапустили, ми втратили там десь п'ятдесят, ну, сорок відсотків трафіку, і майже весь пошуковий трафік, ну, там дві третини. І десь у нас пішло місяців сім-вісім роботи Сергія і там програмістів для того, щоб повернутися на той рівень, який був. От це, мені здається, було, ну, це те, що я пам'ятаю, продуктово ще більш впливово.
Да, більше.
А які, ладно, що ми про ДОУ поговоримо. Поговоримо, ти ж сама переключилась. А що, які непродуктові фейли ти, ти можеш згадати?
Непродуктові. Напевно, якісь невдалі найми, на які ми витрачали доволі багато часу. Ну, невдалі з точки зору того, що ну, ми, ми не замечилися з людьми, і, в принципі, це було видно, напевно, на раніше, ніж ми попрощалися з цими людьми, розійшлися. От, і е, я думаю, що це впливало на швидкість нашого розвитку.
Ну, окей, але я, мене більше цікавить з того, що могли б помітити користувачі. Це ж ніхто не знає, що ми там невдало когось наняли.
Ну, мені здається, якщо дивитися з, з того боку, щоб могли помітити користувачі, то це, напевно, те, що ми не зробили. От якраз для користувача, бо у нас багато запитів на продуктові зміни.
Що ви там не зробили? У вас вже все є, навіть розділ кандидати, який пояснює, чому він не джин. Я... Ладно.
<laughs> Це, це Больна тема для Максима, да, але у нас є розділ кандидати, хто не знав.
Да, заходьте прямо сьогодні, так.
Будь ласка, заходьте, дивіться. Да. Це його. То загалом, що ми не зробили? Да багато чого не зробили. Ну, тобто постійно приходять з якимись фічами люди, які там хочуть там пагінацію в коментарях, ще щось. І це такі штуки.
Тобто, якби ти цього року зробила пагінацію, ти б сказала, ну все, офігенний рік, ми типу, зробили пагінацію в коментарях.
Ні, але ж це не тільки про це. Ну, ти ж можеш не тільки пагінацію за рік зробити, правильно? Ти можеш, в принципі, там суттєво покращити user experience в, на форумі, наприклад. Да? Ну, наш основний.
Окей, ну який, який, у, який у тебе топ один запит по продукту?
По продукту?
Ну так.
Це, ну, ну, ми, ну, не пагінація, ні.
Пагінація? Чи це не можна говорити публічно?
А, да. <laughs> Там у нас є окремий е, топік на форумі, де люди постійно щось переносять і щось просять. А потім приходять і кажуть, от нащо ви створили цей топік, якщо ви нічого не робите, <laughs> знаєш? І ми такі, ну, пишіть.
Ну, тут є сенс. А оці опитування не можна проводити, якщо ти не можеш їх пофіксити, знаєш. Типу, запитати людей, що вам не подобається, а потім сказати, ну, да, окей, <laughs> дякую за увагу, розкажіть нам через рік, що вам ще не подобається.
Ну от. Знести топік це не ок. <laughs> Тому ми слухаємо, але ні, ну ми е, записуємо, щось робимо. Це не те, що ми прям нічого не робимо, ми щось робимо. От, можливо, не, не так явно і для людей, як е, комусь хотілося б, але загалом... Ну, це те, що на, на ДОУ дні, пам'ятаєш, питала, чого ви не зробите редизайн ДОУ? А я не знаю, чи треба нам редизайн. І, ну, бо, знаєш, дві людини просять, а, умовно, да, а core аудиторія більш ніж впевнена, що їм редизайн не треба. Такі якісь доволі для мене складні питання поки що.
Давай про прості питання. Давай, я знаю, що у вас же...
Давай.
Ну, розкажи, що там на ДОУ відбувається. У вас там якісь плани? Ви щось збираєтесь робити?
Да, у нас... Ми готуємося до пікніку. тридцятого серпня, ДОУ Day пікнік. Скоро вже буде лендінг і продаж квитків. Всі квитки у нас йдуть на благодійність, на наш збір з третьої штурмової.
Це буде як рік тому, це типу п'ятсот гривень донат чи що таке?
А там у нас там тепер буде градація.
Угу.
<laughs> До першого серпня там дуже градація для багатих називається. До першого серпня п'ятсот гривень квиточок, а до тридцятого серпня тисяча гривень квиточок. <laughs> В день події півтори тисячі гривень квиточок.
Mm.
Але це, ну, це, це все одно різниця. Коли ти йдеш з сім'єю, наприклад, да, у тебе там чотири-п'ять людей, ти можеш заплатити, умовно, там дві тисячі або чотири тисячі, да, ні, або шість тисяч. От. І це, мені здається, є різниця.
Ну, а це, але чекай, це ж не квиток як квиток, тобто ти донатиш фактично, то ДОУ не отримає, це йде на банку цю для е, третьої.
От. Це донат, да, да, да. Да, все, все йде на банку, да, да, да. От, але все одно, тобто, ну, у кожного ж свої фінансові можливості, тому Є можливість купити раніше, і це ми зробили з точки зору того, що минулого року десь тридцять відсотків людей купили квиток в останній день, ну, в день події.
Угу.
І для нас це було, для команди, зокрема, було доволі нервово. Тобто ми не дуже розуміли, що нам очікувати по людям, а от, і тому ми цього разу зробили цю градацію.
Угу.
Плануємо зібрати десь п'ять мільйонів гривень донатів.
Рік тому два, да, було на пікніку?
Ні, там було десь три, напевно, десь так.
Угу.
Ну, п'ять – це такі не дуже амбітна мета, може бути більше.
Ну, нам треба закрити двадцять, правильно, як програма мінімум.
Подивимося.
У нас є скільки? вісім?
Ну, зараз у нас вже дев'ять з копійками.
Угу.
От, ще два місяці раз. І, по-друге, у нас там розіграш наших подарунків. Там у нас маки по двісті тисяч гривень компанії дали. То, ну, і всього-навсього донат триста гривень, кожен донат бере участь. Єдине, що донати квитки на пікнік, вони не будуть брати участь в розіграшах.
Угу.
Ми, коротше, крутимося, як можемо цими донатами. От, так от, тридцятого серпня пікнік, всіх чекаємо, ми міняємо локацію, у нас буде ще більше людей, ще більше, як виявилась, локація, багато партнерів. Прикольна програма буде, менш айтішна, ніж минулого разу, і загалом буде одна сцена, півтори, давайте так, півтори сцени. Одна сцена велика, де буде там у нас зараз планується Грицак, можливо, ще інші діячі.
Ярослав Грицак.
Да, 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 да.
Угу.
Ну, він наче нам підтвердив, але попросив поки що його не ставити на сайт ближче до подій.
Угу. Угу.
От, ще ведемо перемовини з Дмитром Кулебою, Тарас Кіцмей, як завжди.
Доросла програма у вас прям, ну-ну.
Так, так. Ну, ми, ми хочемо якось, щоб айтівці розвивалися не тільки в професійно, але...
Слухай, ну я ж знаю локацію, це культурна локація, вона вимагає культурних, типа, культурної програми.
Так, так, так. <laughs> Так і є. А, от, а ще в планах у нас робити конфу велику.
Почекай, не кажи, не кажи цього, не кажи. Давай я не так запитаю. Влада, от ви провели ДОУ Day, на вже другий в травні. Ви, ось зараз вже буде пікнік, ну там вже, типа, воно в розгарі там вже, типа, ну не то, що фінішна пряма, але ну там вовсю воно, да?
Ще не фінішна, Максим.
Окей, вибачте. А які взагалі у вас плани на цей рік? Які ви для себе бачите можливості для розвитку або челенджі?
Бачите, як у нас, як у нас це підстава. Це, да, наші плани, плануємо е, конференцію в Польщі. ай ті-конференція, пш, да, неочікувана для нас самих. Ми з командою з'їздили е, на дві конференції в Європі нещодавно. І от їхали назад, і я така думала, ну, блін, класно.
Стояла, стояла на цьому, на кордоні, да, чекала перевірку.
Да, на кордоні Хелм, На цьому, на пероні Хелма з розваленим вокзалом, така думаю, блін, ну треба щось і зробити в Європі від ДОУ. І вирішили, що будемо робити доволі велику конфу по типу ДОУ дня, але так як бренд ДОУ в Європі і в Польщі, зокрема, ще слабо е- розвинений.
То це буде Джині Дей?
<laughs> Ну, джин, то, звісно, всі знають. От. А то це буде якийсь інший бренд. Але конфа буде від ДОУ англійською, не польською, ні.
Не польська.
Англійською буде. Ну, бо ми, у нас велика діаспора, там ми не можемо їх виключати.
Угу.
А діаспора не дуже активно вивчає польську. От, тому <laughs> буде англійською. Плюс ми будемо залучати не тільки поляків, а в принципі європейців в різних країнах. Тому буде отака конфа. Подивимось.
А для, от для чого? От поясни нам всім, всім тим кілька десяткам людей, які, які нас слухають зараз.
Гроші? <laughs> Як, як вам така мотивація?
А для чого вам конфа у Варшаві?
Ну, по-перше, ти в Україні не можна зробити.
Можна ж не робити, або робити не в Варшаві.
Ну, це от наразі в Україні ти не можеш зробити конференцію навіть на п'ять плюс тисяч людей. Це майже нереально. Ну, можливо, ай ті-арена е, каже, що в них там п'ять плюс тисяч людей, можливо. От, але е, у Львові ще одна велика конфа – ні. Е, це якось буде тупо. Е, в Києві е, немає ні локації, немає ні спроможності у партнерів тягнути це, е, бо бюджети обмежені, і з того, що ми знаємо і бачимо, партнери, ну, реально вони просто витягають ці бюджети звідкись, взагалі непонятно звідки, щоб брати участь, підтримувати і заходити, наприклад, там в ДОУ Day. От, е, там, хто заходить в ДОУ Day, каже, там пікнік ми вже не тягнемо. Хто заходить в пікнік, каже, та ну, ми зайшли в пікнік, на, там на ДОУ Day, напевно.
Угу.
Є, звісно, що і ті, і ті, і туди, але це мало компаній. Бо якщо ми подивимося на великі європейські конференції, то там триста партнерів. У нас тридцять.
Угу.
<laughs> А, різниця колосальна. Те саме, що, що і в людях, да?
ікс десять. Але і по людях, напевно, так само, типу, три тисячі і тридцять тисяч.
Так, і по людях так само. У них там вісімнадцять тисяч, у нас три тисячі шістсот. <laughs> Рахуємо кожного. І через це ти розумієш, що твій розвиток, він тут доволі обмежений в плані івентів. Тобто ти не можеш зробити щось доволі масштабне, ти не можеш ні заробити на цьому, ні розвивати цей бренд доволі активно, бо все одно будь-яка конференція, здебільшого, вона про якийсь масштаб. І, звісно, те, що ми робимо зараз ДОУ Day, це класно, і це круто, і те, що ми, в принципі, збираємо під час війни і таку кількість партнерів, і таку кількість людей, це прям вау. Але, ну, хочеться більшого, хочеться спробувати і заробити більше, і залучити більше людей, і якось себе, ну, потестити на, на, на цьому полі. Тим паче, що у нас наче непогано виходить. Звісно, з Польщею викликів дуже багато, бо ми не так, щоб дуже знаємо цей ринок, і нас там не дуже знають, і є багато нюансів там з точки зору менталітету поляків, да, і так далі. Але, ну, спробуємо.
Ну, ми поки що не на вісімнадцять тисяч, ми поки що на дві тисячі.
Ну так скромно. Як коли ми з тобою зустрічалися там два тижні тому, і ти цю ідею, не те, що пітчила, ми про неї говорили, то ти була набагато якась більш на ентузіазмі. То ти так стримана. Ну, ми спробуємо, звісно.
Я просто поговорила з командою, знаєш, <laughs> і, і оце все. І тепер така думаю, блін, Влада, куди ти знову вв'язалась?
Але ти вв'язалася в ДОУ рік тому, правильно? Ми ж теж не думали, що там щось вийде.
Та, та, та.
Я не кажу, що в Польщі обов'язково все буде класно. Але, ну, я розумію, про що ти кажеш в тому плані, що ми в Україні якби, ну, обмежені в тим, що ми можемо зробити більше. Ми можемо продовжувати робити і якби будемо робити. В цьому сенсі вона схожа ситуація на Джині. Да? Тобто у нас є там вісім тисяч вакансій, що б ми не робили зараз на Джині з точки зору продукту, крім того, що поклали сайтом на місяць. Це не допоможе збільшити кількість. Тобто, ну, і те, і зменшити вона, ну, не сильно вже залежить від нас. Ті, хто не хочуть наймати на Джині, вони не наймають. Ті, у кого є вакансії, ну, вони якби не ростуть, ну, ринок сам не росте для того, щоб більше цих вакансій ставало.
Да, так і є, тому, ну, от, тому і пробуємо. Ну, і з іншого боку, ми ж запустили ДОУ і ю, вже страшно уявити, три роки тому. А, і не те, щоб воно так все класно йшло, як хотілося. Ну, у нас там дванадцять тисяч зареєстрованих юзерів. Так, якби українські компанії приходять, там постять якісь вакансії, які ми їм дамо безкоштовні, але загалом, ну, це шлях доволі складний. І я думаю, що у разі, якщо у нас щось вийде з конфою, то це теж нам може допомогти підсилити і польські ДОУ, і, ну, коротше, може...
Я не впевнений, що це, ну, що варто їх взагалі складати в одну.
Ну, ми, ні, це, це не про складання, але умовно ми, якщо ми будемо робити велику конфу, і ми будемо бачити, що у нас там заходять партнери, квитки, ми продаємо все, то, ну, ми робимо стенд, як мінімум, правильно? Ми вже там будемо розказувати про себе, ми там будемо всюди там пхати там наші якісь відосики, да, заходь на ДОУ і ю, там, я не знаю, шукай роботу там і так далі. Ну, це, тобто це, це, це все одно допоможе. Нам зараз, ну, нам як мінімум не треба буде платити гроші, щоб піти на якісь великі конфи і там виставляти.
Ага. Тобто ви робите івент, щоб безкоштовно порекламувати ДОУ і ю.
<laughs> Ну, ну, в тому числі також.
Якийсь складний план. Ну, я не знаю, я скептично налаштований щодо як перспектив ДОУ і ю, так і Джині в Польщі. Ну, в тому плані, що взяти існуючий продукт і якби запихати його на ринок важко. От, знайти, побачити якусь нішу і спробувати під неї дати продукт, мені здається, це більш перспективно. І от як про конференцію, мені здається, це от, ну, цей варіант. Можливо, воно, звісно, нікому не потрібно. Ну, ми єдиний спосіб це реально дізнатися, це почати продавати, робити і провести хоча б одну. І то не факт, так?
А які, ну, в тебе, якби, ну, не знаю, є якісь очікування там оптимістичні, песимістичні? Чи це один день, це скільки там буде всього?
Це два дні, мабуть, і два дні.
Два дні? Опять?
Ну, ну, дивись, історія в тому, що коли ми починали ДОУ Day в Україні, то окрім арени, подій не було великих.
А арена скільки днів?
Арена там три чи чотири дні.
Ага.
Але то, то, то не, ну, якби, коли у тебе один конкурент на ринку, ну, це, це якби нормально. Ну, ти просто заходиш з якимось продуктом, тобто конкуренції не було, і тому ми могли робити, там, ми починали це невеличкі, там, думали, вообще вісімсот людей буде, ну, прийшло більше, бо ДОУ всі знають, клас, все супер, все вдалося, полетіли. Тут ми заходимо вже теж на сформований ринок, і з одного боку, з того, що я бачу, в Варшаві немає такої загально айтішної конфи, тому ми йдемо в саме Варшаву, да? Але є загально айтішні конфи в Кракові величезно, от зараз буквально закінчилася Code of Europe, і там вісімнадцять тисяч людей вони збирають, на секундочку.
Угу.
В Гданську є величезна конфа, і там вони теж багато дуже людей збирають. Ну і плюс європейські конференції, з якими ти сів на Ryanair за двадцять євро, ти вже в якомусь, я не знаю, там Берліні чи в Парижі, чи ще десь, і, звісно.
Ну да, в тебе логістика мінімальна. До Берлін ти можеш на машині доїхати.
От, тому через це, якби, ми одразу дивимося, а що буде цікаво партнерам, бо, ну, без партнерів ми не потягнемо цю конференцію. І ми розуміємо, що масштаб п'ятсот людей партнерам не буде цікавий.
Угу.
І з того, що я позбирала партнерські пропозиції оцих всіх інших конференцій і подивилася, ну там дуже часто партнери платять менше, ніж вони платять нам на ДОУ дні. І для мене це був просто я шта?
Ой-ой. Де ж ми будемо, на чому ми будемо заробляти, Влада?
<laughs> Але, але, розумієш, але вони беруть масштабом. Ну, типу, коли у тебе триста партнерів, ну окей, вони, це ж там, вони не в рази менше, але там трішки там, ну, на рівні до дня.
Да-да. Ні, ну є генеральні, а є довгий хвост партнерів, які там платять три тисячі євро за якийсь логотип.
Та, та, які тобі просто у тебе там не тридцять партнерів, як у нас, а триста партнерів. І вони тобі всі приносять там, ну окей, там сім-вісім ка, да? І, ну, і це вже от,
Ну окей, сім-вісім ка, каже Влада. Помножити на триста на минуточку.
от, да, на, на минуточку, плюс квиточки.
двісті ка.
Тому е, тут теж треба нам розуміти і йти одразу в масштаб. Е, ну, ми, я дивлюся десь дві тисячі людей, два дні.
Угу. Окей, ну це а, аля мінімальний розмір для того, щоб зацікавити партнерів.
Так, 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 так.
А для кого конференція буде? Про що вона буде?
Middle плюс ай ті-спеціалісти.
А що їм, що їм цікаво? Навіть не так, не так, не так, смотри.
Програма.
Не що їм цікаво е, в Варшаві, а типа, що вони не отримали на цих вихідних в Кракові або там в Гданську. Ну, типа, наша їм ще одна конференція.
Ну, вона буде е, не одразу, правильно ж? Вона буде в жовтні, в листопаді.
Ну так, да, ну.
Це перше.
Угу.
По-друге, е, з того, що я бачу, ну, нам треба буде затягнути якихось зірочок.
Бо, ну, от я там прям в програмі у них не бачу прям таких прикольних людей. І це теж буде для нас виклик. Але сподіваюся, що з того, скільки мені людей після ДОУ дня обіцяли, що як тільки кордони відкриються, а я ж скажу, дивіться, <laughs> можна і не чекати відкритих кордонів.
Ага. Угу.
Приїжджайте ось сюди. А, от.
Тобто наш unfair advantage в тому, що у нас є якийсь аля доступ до спікерів потенційний, да, яких ми спробуємо захантити.
Та, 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 та. Плюс ми почали з Miltech DevTech спілкуватися, і вони, в принципі, теж е, доволі позитивно ставляться здебільшого до цієї ідеї. Кажуть, що вони, в принципі, в Європу часто їздять і готові долучатися або з невеличкими стендами.
Угу.
І, ну, коротше, оцей обмін досвідом в DevTech їх теж дуже цікавить, і я думаю, що...
Ну і це те там, де в тебе є теоретична credibility, правильно? Коли ти привозиш українські команди чи, ну, компанії, які ставлять Miltech, то, ну, це якісь реальні, ці, по яких ти, якщо навіть, ну, може навіть чув, бачив якісь відео, тобто це не то, що, ну, типа, коротше, якийсь Miltech з якоїсь Еквадора. Що це таке, непонятно.
Та, та, та. Ну, у нас вже все випробовано. <laughs>
А, да. Окей.
Так що будемо пробувати.
Щось іще у вас там є цікавого?
Ну, так, щоб твоїм слухачам було цікаво, немає. <laughs> Вибачте.
Нікого ви не наймаєте? Ми шукаємо бухгалтера.
А ми, до речі, до нас доєднався на роль ком'юніті-менеджера Сашко. Він був доволі довгий час головредом на часі. На часі видання це закрилося нещодавно, поставили його на, на стоп.
Це те видання, яке латиниця, да, писало?
Так, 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 та. І вони писали там, да, про культуру, геймдев, це все. І зараз Сашко у нас, у нього доволі великий досвід в ком'юніті-менеджером в геймдеві. До цього ще, до на часі був. І мені здається, що він може класно підсилити команду ком'юніті, подивимося.
Але це не геймдев ком'юніті, да? Це просто ком'юніті.
Ні, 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 він да, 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 на, на форумі вже можна читати його коментарі, він вже відповідає людям, а, да, модерує.
Mm.
То. А, от, а так більше, наче такого, щоб на загал, не наймаємо. <laughs> Є у нас там внутрішні певні <laughs> перетрубації, але то таке.
У нас, до речі, теж має вийти Сашко, ну, Саша, бекенд-розробник, якого ми зробили офер там кілька тижнів тому, але він допрацьовує ще й десь в кінці місяця до нас теж вийде.
Класно, у вас стільки розробників, нам би стільки.
Блін, це найми, це, звісно, з одного боку дуже хочеться знайти нарешті, як знаєш, цього бекендера свого, з яким в тебе є контакт, який шарить, який може там допомогти команді, там, і джину і так далі. З іншого боку, це череда цих невдалих наймів, ти кожен такий найм, типу, блін, аж, ну, переживаєш, щоб не було, <laughs> як минулого разу.
А скільки, а от, наскільки ти таргетишся, щоб люди до, до вас приєднувалися? Щоб, ну, от, свій, це скільки він має попрацювати на Джині, наприклад?
Що, поясни.
Ну, може свій попрацювати рік і піти. Чи це не свій?
Да, я думаю, це не свій, але не в тому сенсі, що він, типу, неправильний або плохий, що, якби, що він через рік пішов. Ну, тобто, щось, ну, якщо ми його звільнили, це точно не свій, правильно? Якщо він сам пішов, то, ну, типу, то йому не цікаво, ну, цілий рік він думав, щоб зрозуміти, що йому не цікаво.
Ні, а якщо б...
Ну, за рік, ну, це не серйозно, що таке рік, правильно?
Ну, от і я так думаю, да. Я всіх, типу, всім кажу, три роки мінімум. <laughs> Ви маєте відпрацювати тут.
Ні, ну, дивлячись для чого. От я писав зранку цей пост про там, типу, аля різних, е, ну, як, як, як зібрати сильну команду, як там я там оцінюю, там, що таке два з п'яти, три з п'яти, чотири з п'яти, п'ять з п'яти. І що в тебе, ну, якийсь там хоча б такий мінімальний рівень, який ти готовий, типу, в команді тримати для того, щоб була сильна команда. І чим довше, ну, точніше, не так, ну, що цей е, вплив цих людей на, на, на проект, на його траєкторію розвитку, він кумулятивний. І е, чим довше людина працює в команді, тим для неї відкривається більше можливості впливу. І, ну, тому теоретично найсильніші люди, вони найдовше працюють. Ну, може, не зовсім так, але, ну, так. Якби.
Здебільшого, да. Тому я дуже прив'язуюсь до людей і потім така думаю, блін, що робити? Якщо того не стане, що робити, якщо того не стане. <laughs> Але це, напевно, теж проблема моя як менеджера.
Окей, е, та що, будемо чекати, е, робити стенд в Варшаві, да, з Джином.
Угу, угу.
Чекати конференцію.
Готуйтеся.
Окей, е, добре, дякую, що прийшла. Я не знаю, е, можливо, ми, я не знаю, чи будемо ми ще раз таке продовжувати. От, подивимось.
А напишіть в коментарях, <laughs> якщо буде цей, знаєш, як ми на ютубчику, двадцять лайків і ми продовжуємо.
Да, ви напишіть в коментарях. Пишіть Владі, Владі пишіть. Окей.
Добре, що ми без відео. Да.
Да, да, добре. Все, я був радий тебе бачити.
Навзаєм.
Так, все, пока.
Пока-пока.